До нашої лікарні надійшло 66 постраждалих, 37 пацієнтів було госпіталізовано, іншим надано медичну допомогу. Вони відмовились від госпіталізації. З тих 37 пацієнтів, які залишились в нашій лікарні на лікування, 9 пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні, двоє з яких буде переведено найближчим часом до палат хірургічного профілю. 7 пацієнтів залишаються стабільно важкі і один пацієнт вкрай важкий. Це вибухова травма, акубаротравма, відкриті черепно-мозгові травми, переломи кісток, пошкодження внутрішніх органів. Наразі троє постраждалих з ампутаціями травматичного характеру.
Дівчинка надійшла вчора ввечері, 13 років, проживає в Шевченківському районі. Це було самозвернення разом з батьками. Під час події вона перебувала в маршрутному таксі і отримала пошкодження під впливом вибухової хвилі. Дівчинка надійшла з діагнозом акубаротравма легкого ступеню тяжкості, оглянута на приймальному відділенні хірургом, нейрохірургом, травматологом. Батьки відмовились від госпіталізації та забрали дитину, враховуючи, що легка ступінь, додому.
Лікарня звернулася за медичною допомогою 17 пацієнтів, 7 з яких були госпіталізовані. Двоє пацієнтів на зараз в тяжкому стані знаходяться у відділенні інтенсивної терапії, 5 пацієнтів отримують медичну допомогу у відділеннях. 10 пацієнтів отримали амбулаторну медичну допомогу.
Шпиталізовано 7 хворих, всі з легкими ураненнями, а зверталося всього 9 хворих, 7 з них шпиталізовано, один відмовився від шпиталізації, 5 хворих звертались до офтальмолога, тобто це травми ока. У одного з них акубаротравма, це розрив барабанної перетинки, і 2 хворих звернулися до хірурга з уламковими раненнями кінцівок. Всі, хто знаходиться у нас в лікарні, життю нічого не загрожує.